Привіт, дорогі друзі! Сьогодні трошки без підготовки буде матеріал, відео, тому що насправді, ну, просто уявіть, я поєдную зараз роботу, навчання постійне, я кожного тижня навчаюсь, лекції, відключення світла, значить, там в мене змінюються плани, ну і розвиток Солов'їного, наскільки це взагалі зараз можливо. Що я хотіла розказати про те, що зараз я думала про свій блог, думала, що канал, типу, не розвивається. Нещодавно говорила з дівчинкою, яка займається там професійно тіктоком, інстаграмом, десь, ну, вона як режисер монтажу, але все одно якби людина дотична. І ми говорили про те, як взагалі, типу, має виглядати, по ідеї, канал. І от про що я подумала, що насправді, типу, для медіа, саме медіа в традиційному сенсі цього слова, блогерство — це, типу, вже не просто, типу, ноу-хау, це вже майбутнє, тому що без цього вони, скоріше за все, не вивезуть. Я абсолютно не здивована, коли колеги казали, старші колеги досвідченіші, що, типу, люди, маленькі журналісти, там 18-17 років, залітають в TikTok, роблять там, типу, якийсь проєкт, і він залітає набагато краще, ніж залітають стандартні медіа. Я прекрасно це розумію, тому що це, ну, правда так. От, зараз я, типу, стараюсь максимально розвивати і зрозуміти, що таке серйозне блогерство, але водночас я просто намагаюся в ньому продовжувати. І я скажу, чому це так важливо, тому що для середньостатистичного там глядача медіа, да, який хоче дізнатися, наприклад, не знаю, там ситуацію в Покровську, чи новини про мобілізаційний закон, чи про там, не знаю, там, декларування податків. Важливо сприймати це в комфортній формі. І медіа мають зрозуміти, що віральний контент — це якраз і є комфортна форма для людей, типу мене, вас і кого завгодно. Це реально так. Тому я б сказала, що будь-яке медіа має розвивати зараз TikTok, Instagram, Telegram. Не просто розвивати як основну базу, тому що сайти, я вже мовчу про якісь там, типу, а-ля друковані видання, сайти зараз не настільки залітають, як TikTok. І тому, типу, треба бути обов'язково технологічно грамотними, типу, соцмережево грамотними, да? Типу, все, що стосується соцмереж, ми маємо, типу, викупати, як це поставити на бізнес-процес. І в результаті ми отримаємо класних блогерів, стрімерів там і так далі. Тому що... Ну і подкасти туди ж теж. Тому що ці старообрядчі форми, чесно, я в них більше не вірю. От, сьогодні таке трошки негативістське відео, але реально це важливо, тому що ми маємо, типу, відео мені особисто цікаво дивитися, я дивлюся, слухаю і так далі. От. І ми маємо бути з читачем, глядачем на, типу, on the same page, та ми маємо бути його віральним другом, і ми не маємо душнити і писати якісь величезні тексти. От якось так.